Білизна пасіоната плюс шанталь плюс фамілія лот номер 28 лоти 35, 38 одиниць. Під час перегляду розміри ми не будемо коментувати. Ми коментували їх в попередній відео. Ви бачите, що розміри в лотах різні і всі лоти між собою рівноцінні. Розпочинаємо перегляд: шанталь. Пасіоната в лоті таких бюстів три одиниці в різних розмірах. Пасіоната, шанталь, шанталь, Пасіоната, фемілє пасіоната, шанталь, фемілє Пасіоната, пасіоната, ще одна одиниця від пасіоната, шанталь, шанталь. Пасіоната, пасіоната, спортивний комплект від пасіонати, топ і трусики. Фемілія. Пасіоната і дуже гарна спинка. Трусики пасіоната, фемілія. Шанталь, пасіоната, шанталь, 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 спортивний топ від пасіоната. І ось спинка. І остання одиничка від пасіонати. Нагадую, що це лот номер 28. Жіночої білизни пасіоната плюс шанталь плюс фамілія, і саме цей лот може бути вашим.